60-річний досвід оздоровлення застосовують на Кіровоградщині для реабілітації ветеранів. Спеціальну програму розробили у Знам'янській обласній бальнеологічній лікарні. Це багатопрофільний санаторій, де надають понад 60 лікувальних послуг. За допомогою фахівців війна змусила звернутися й Миколу Нікітіна. Чоловік на фронті із 2014-го. З наслідками контузії, яку отримав в часи АТО, бореться й по сьогодні.
Попасна, це був наша Курахово, потім Лисичанськ освобождали, потім Іловайськ, попали в повну облогу, ну, окруження. Ну, якраз при виході з Іловайська отримав контузію серйозно, потім був полон в місті Донецьку, потім на 15 після цього, ну, звісно, це тиск, потім мене серце, потім мене подагра, лікуєш одне, воно зовсім інші захворювання виявляються.
Не вперше курс реабілітації у санаторному закладі проходить і Борис Глушак. На захист рідної землі став ще у 19-му році. Та вже у період повномасштабного вторгнення на Луганщині отримав тяжке поранення. Відтоді щорічно на оздоровленні.
У мене ранення лівої ноги, так як тут, ну, половину почти немає. І в Павлограді її зібрали. Я сам служив в 57-й бригаді. Ну і так ще ранення тут, тут, тут. Бронежилет спас. Тут прошлый год мені дуже багато допомогли, я почав ходити вже. Ну, і це другий раз дали мені путівку. І я знову сюди приїхав.
У власній програмі реабілітації ветеранів фахівці Знам'янської лікарні поєднали фізичне відновлення із психологічним.
Дуже популярний підхід – це мультидисциплінарний. От він набагато кращий, ніж підхід поодинці, тому що, наприклад, коли я працюю з пацієнтом, у нього це визиває ну, емоції, тому що це неприємні відчуття, це там десь тягне, десь болить. От, і коли приходить психолог, і він з ним розмовляє, він трохи відволікається.
Особливий акцент у курсах реабілітації на мінеральних радонових ваннах. Згідно з висновками Інституту курортології, місцеві джерела мають багатий хімічний склад.
Пацієнти, звичайно, які поступають на лікування, в них вибухова травма, другі травми, але коли вони йшли на війну, вони мали ще й хронічні хвороби. Поступають до нас з переломом, з другими травмами. Ми лікуємо не тільки перелом, а ми лікуємо ті хронічні хвороби, які були в них раніше.
Зазначу, минулоріч на реабілітацію ветеранів у Знам'янській бальнеологічній лікарні з обласного бюджету витратили 5 мільйонів гривень.
Програма була затверджена ще в минулому році. Вона була саме для ветеранів війни, люди, які вже не повернуться на фронт, які вже мають статус учасника бойових дій. В цьому році ми також їх приймаємо.
Програма розрахована на 14 днів, а оплата повністю проходить з обласного бюджету. У нас це більше заклад, такий санаторій, безумовно, там, де є лікарня, там, де люди проходять саме ефективне лікування. І в таких умовах набагато простіше і краще людина розслабляється, отримує задоволення, відповідно розслабляється, і всі процеси проходять приємніше і краще.
Вже невдовзі в санаторії покращать умови для пересування на візках, зокрема встановлять підйомники. На подвір'ї ж закладу з'являться вуличні тренажери, дитячі інклюзивні та мультиспортивні майданчики. Усі осучаснення будуть виконані за рахунок виграного санаторієм гранту від іноземного донора. 25 одночасних обшуків та вилучених наркотиків на 250 тисяч гривень. На Кіровоградщині викрили злочинну групу наркоділків. Правоохоронці затримали 7 її учасників. Асортимент психотропів у них був широкий – метадон, опій, метамфетамін та сильнодіючі лікарські препарати. Також під час обшуків вилучили банківські картки, ваги та грошові кошти. Свій згубний бізнес ділки розгорнули на території Олександрійського району та міста Олександрії.
Вилучені речові докази направлені для проведення експертиз. Сім учасників злочинної групи затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Накладено арешт на 5 транспортних засобів. Поліцейські продовжують розслідування в рамках кримінальних проваджень, розпочатих за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Санкція вказаної статті передбачає покарання в вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років із конфіскацією майна.
Кузня поліцейських кадрів. У Кропивницькому Донецький університет внутрішніх справ відзначив 63-ю річницю створення. Урочистості з нагоди іменин за участю курсантів, викладачів, керівництва вишу та представників місцевої влади відбулися в стінах навчального закладу. За високі здобутки в освіті та за сумлінну підготовку майбутніх поліцейських нагородами відзначили провідних педагогів університету. Зазначу, Донецький університет внутрішніх справ переїхав у Кропивницький після початку повномасштабного вторгнення. Ще один структурний підрозділ вишу знаходиться в Кривому Розі. Навчальний заклад готує професійних поліцейських та фахівців для роботи в правоохоронних органах. За 63 роки існування випустили вже понад 35 тисяч курсантів. Виш має потужну матеріально-навчальну базу, сучасні аудиторії, спортивні зали, бібліотеки та 20 спеціалізованих освітніх майданчиків.
Крім того, до складу університету входять два навчально-наукові інститути та академія поліції. Нині тут працює 7 факультетів та 24 кафедри. А знання курсантам передають більше 50 докторів наук та понад 150 кандидатів наук. Донецький університет внутрішніх справ також співпрацює з громадськими та волонтерськими організаціями. З початку повномасштабної війни виш долучився до 10 тисяч гуманітарних проєктів та благодійних акцій. На сьогодні поліцейську освіту тут здобувають, зокрема, більше 300 студентів з Кіровоградщини.
У нас з вами молода душа, тому що наша душа і душа будь-якого закладу освіти – це наше курсантство і наше студентство. І не дивлячись на досить вже серйозний такий вік, 63, ми залишаємось молодою душею, а це найголовніше. За 10 років це вже у нас четверта передислокація і шостий переїзд. Це дуже непросто, але те, що нас не вбиває, робить нас сильніше.
63 багато це чи мало в людському житті, це вагомий відрізок життя. І та історія вашого закладу, вона так само має певну історію. Спочатку це була школа міліції, да, потім училище, а потім вже ви стали вищим навчальним закладом. Але за ці часи ваш заклад завжди формував і готував людей з певною професійною освітою, в тому числі і не тільки в державах пострадянському, а ще й в інших державах нашого світу. Бажаємо вам від щирого серця всього самого найкращого. З річницею!
Ви пережили великі потрясіння, переїхати з Донецька в Маріуполь, з Маріуполя в Кропивницький. На сьогоднішній день ми бачимо, що дійсно місто Кропивницький оживає, завдячуючи вам. Ми бачимо, де знаходиться ваша поліцейська академія, як там зробили і як воно там ожило цей мікрорайон. І за це вам велика вдячність і велика подяка. Вітаю вас від себе особисто, від всього депутатського корпусу Кіровоградської області. Наснаги вам, успіхів. Слава Україні!
Вам сьогодні 63 роки, і нам здається, що всі ці роки ви були поряд, адже таких теплих і таких щирих людей, таких щирих політик навчальних, як ви привезли сюди, ми ще не мали. І дуже хочеться, щоб ви тут так само відчували себе, начебто ви тут з нами були дуже давно.
Наборовся на бронзу. Кропивницький дзюдоїст Тарас Нєльзєв у складі збірної України посів третє місце на Кубку Європи з дзюдо серед юніорів до 21 року. Змагання проходили в польській Познані. У ваговій категорії до 81 кілограму Тарас здолав суперників з Німеччини, Естонії та Ізраїлю. Втім, у півфіналі турніру програв дзюдоїсту з Бельгії. Однак уже в поєдинку за третє місце наш земляк не залишив шансів австрійському спортсмену. Тарас Нєльзєв є вихованцем ДЮСШ «Ніка». До європейської першості дзюдоїста готували наставники Сергій Нечмоня та Оксана Корінь. За словами тренерів, це дебютна нагорода Тараса на європейських змаганнях.